Я сказала, я буду голодувати, хватить мені хліба і води, хоча в мене все є. Але я буду допомагати нашим воїнам. Може, оці 2000 комусь життя спасе.
82-річна херсонка Марія Олексієнко щомісяця перераховує 2 тисячі гривень з пенсії на потреби фронту.
Внук в мене 30 років воює. І я його просила, дай мені карточку, я знаю, що вони збирають весь час. То збирають на машини оті, то на дрони, тому що їх не вистачає. Він казав, бабуля, не треба. Скільки там в тебе тої пенсії? Я кажу, я получаю гуманітарку, аби у вас було чим захищати Україну, її народ, діток. А я скільки можу, допоможу. Він мені не давав. То я першу вислала 2000, вислала на притулу. Ну, а потім, коли він вже приїхав, дали йому там чи на 10 днів, чи що. І я кажу, ну що, будеш давати мені телефон? Так, каже, буду.
Кілька разів на тиждень жінка їздить до селища Кіндійка, готує безпритульних тварин, доглядає за будинком онуки, яка разом із родиною виїхала з окупованого на той час Херсона навесні 2022 року.
Вони мене просили потім, давай, виїжджай. Олена плакала, бабуля, поїхали. Кажу, ні, я нікуди не поїду, я буду допомагати. Чим можу. Я сказала, я нікуди не поїду, тому що вони розбомбили внучки, внуку дом, вікна повибивали, двері заклинило від цього вибуха, стеля попадала. І стараюся я допомогти, чим можу. Хожу, боюся, літають, вулиця та. Якби ви бачили, яка вона гарна вулиця була. А підіть зараз, подивіться, одні скелети стоять домів. Ні одного дома нема цілого. Такі гарні дома були, квіти завжди, чистенька вулиця.
Жінка розповідає, у перші дні повномасштабного вторгнення внаслідок російського обстрілу загинула сусідка її онуки.
Вона врач була по животним. І ця жіночка попала під ці завали, і хлопчик остався 12 років. Він троє суток діставав її звідти сам, бо туди ніхто не міг ні дойти, ні доїхати. І ця дитина 12 років Вона діставала свою маму, 38 років їй.
Марія Олексієнко має зошит, у який занотовує свої спогади та поезії онука воїна. Є там і її вірші.
Тривожну валізу не буду збирати. Я тут народилась, не хочу тікати. В тривожну валізу <clears throat> не можна вмістити все, що дороге і без чого не жити. Як рідних могили з собою забрати, дорогу до храму, стежку до хати, забрати криницю в саду. Це я про дачу свою. Ну що ж у валізу я можу вмістити? Щось дуже багато приходиться лишити, прийдеться лишити, а батьківщину я можу забрати? Простіше лишитись і все захищати.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.